Доброго дня, ви на каналі Сафарі-Україна. Сьогодні у нас на огляді болтова гвинтівка Ruger Precision у триста восьмому калібрі. Компанія Ruger поставила перед собою ціль розробити нову модульну зброю, яка має вбудовану алюмінієву шасі із можливістю зменшенням загальної довжини для зручності перенесення. Як можна побачити, у результаті розробки було створено відмінно влучну та компактну болтовку. Перерахуємо особливості. Гвинтівка має можливість встановлювати приклади, руків'я, запобіжники та цівки гвинтівок стилю ар п'ятнадцять. Приклад складний та повністю налаштовується від розташування ложа на щоку до довжини прикладу. Для перенесення рушниці було додано адаптери до кю ді-антабок на кінці цівки та на прикладі в обох боках. Також було додано третій кю ді-адаптер посередині кріплення прикладу для зручності перенесення у складеному режимі. Саму вагу натискання становить від кілограма до двох кілограмів та триста грам. Вага спускового гачка налаштовується шестигранником позаду клавіші скидання магазину. Ствол холодного кування має довжину двадцять чотири дюйми із твістом один на десять дюйма. Дульна різьба п'ять восьмих дюйма на двадцять чотири. Тепер найцікавіше. Шановні глядачі, що це на кінці затворної групи? Якщо ваша відповідь була пенал з інструментами, то ви абсолютно вірні. У пеналі йде шестигранник та ключ для розборки. Тож на закінчення додам декілька слів від себе. На практиці зброя себе ідеально зарекомендує влучністю та компактністю із високоякісним виробленим стволом та складним прикладом. Гвинтівка, без сумніву, унікальна і неповторна. Естетично нагадує знаряддя професійних стрільців, що серйозно поставлені до своєї задачі. Але запам'ятайте, лише справжній снайпер може зробити гвинтівку снайперську. Тож не соромтесь та тренуйтесь. Вдалого вам полювання, до наступної зустрічі на нашому каналі.